Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки це вся історія. А це зараз у всіх українців, що після ковіда було, війна, додавала. Перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. А якщо ви намагаєтеся це донести своєму близькому оточенню, вони це не піднімають, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає, От бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. От, я, наприклад, сижу, у мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий, поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу: блін, у мене зараз галімий стан. Зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. Я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш, і ти такий блять, як я класно страдаю. Я серйозно, без приколу, прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це роботи. Ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя. Все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість у цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано. Да. І знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже дуже добре готуватися, скоро буде дуже дуже плохо. І всі ці всі тривожники, вони коли їм дуже класно, вони вже внутрі у них тремор, із за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що а, просто треба вирівнятися по життю. В емоціях, ну це ж можливо, можна, понімаєте, тільки якщо пить препарати. Тобто вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог, Там поначнуть вам ставити СДВГ, ні, не СДВГ, вегетососудисту. Вегітаса Короче, оце як став ставить вітаса нахуй зразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукати. якщо психолог спрашує, чим я можу вам помочь більше, ніж три рази за сеанс. теж, нахуй посилайте, йдіть далі. Без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їдьте на півроку, посидіть без телефона, без хімічної їжі, без ніяких роздражителів. Ну, ваш вас порівняє за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати. Як потім в соціум да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше, Блін, як я хірена трівожусь Оце среди всех тут вокруг спорим, я, я больше всех тревожестве. Я не знаю, как оно работает. Вот. Фильтрнить я еще раз скажу. И препараты, и буду у вас все нормально. Все, других путей нема. Никаких магических таблеток не шукайте. Медитации тогда так Все это самовнушение, короче. Это просто пилюля и плацебо. Проблема глубже физиологии и треба ликовать. Все, пока.